Чорна рілля ізорана, гей, гей, чорна рілля ізорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна, білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена, і кров'ю сполощена, гей, гей, і кров'ю сполощена. Лежить козак на купині, гей, гей, лежить козак на купині, китайкою личко крите, гей, гей, китайкою личко крите, червоною китайкою, гей, гей, червоною китайкою, заслугою козацькою, гей, гей, заслугою козацькою. Летить ворон з чужих сторон, гей, гей, на могилі усідає, очі йому випиває, гей, гей, очі йому випиває. Ходить мати, гукаючи, гей, гей, сина свого шукаючи.
Ой, я твого сина знаю, гей, гей, бо я з нього попас маю.
Скажи мені, ворон милий, гей, гей, чи мій синок іще живий? А чи очі яснесенькі, гей, гей, та чи уста рум'янесенькі? Скажи мені, ворон милий, гей, гей, чи мій синок іще живий, чи волосся біліється, гей, гей, та чи личко рум'яниться?
А вже його уста сині, гей, гей, а волосся бите має. Я на личко присідаю, гей, гей, йому очі випиваю.